Противник продовжує тиснути з усіх сторін. Це поодинокі, там два-три військовослужбовця, до десяти доходить. Також використовує мототехніку, баги, все, що тільки можливо, навіть самокати були, на самокатах штурмують. Тому вони з усіх сторон, з усіх посадок лізуть і лізуть без зупину. Ну, ми стоїмо і відбиваємо.
Ваша бригада стримує ворога і по факту не дає йому зайти в Дніпропетровську область, що він дуже хоче зробити. Наскільки противник рішуче налаштований, чи рахується з втратами?
Та противник наш, він ніколи не рахувався з втратами. На яких напрямках ми не воювали, він завжди використовує ці штурми піхотні, які постійно навалом. Тобто безперервно хтось дійде, безперервно з усіх посадок, які є, виходить, хоч, хоч один військовослужбовець, але він виходить. Те, що кажуть полонені, то це їх просто гонять вперед, вперед, вперед. Резерви вони отримують, підготовлюють нових військовослужбовців, але, скажімо так, ті дії, які вони використовують під час штурмів, дають змогу нам наносити їм максимальне ураження, і тому ці росіяни швидко закінчуються.